Всіх вітаю! Сьогодні у нас буде проводитися наступне заняття, що стосується саме судової влади. Судова влада в Україні представлена системою судів загальної юрисдикції, а також окремо Конституційним судом. Систему судів загальної юрисдикції складають місцеві суди, суди апеляційної інстанції і Верховний суд на чолі. Саме Конституційний суд, він не входить до системи судів загальної юрисдикції, так як він розглядає справи, пов'язані із офіційним тлумаченням тексту Конституції України та встановлення відповідності нормативно-правових актів, які були вже прийняті Верховною Радою України або які знаходяться в стадії прийняття, або міжнародні договори, які були ратифіковані Верховною Радою України, чи стали внаслідок цього частиною національного законодавства України, або ті, які знаходяться на стадії прийняття, щодо відповідності Конституції України. В системі судів загальної юрисдикції місцеві суди розглядають справу вперше, по суті, досліджуючи докази. Суди апеляційної інстанції, вони переглядають рішення судів першої інстанції, які ще не набрали законної сили, або після набрання законної сили, за наявності поважних підстав неможливості оскарження рішень судів першої інстанції в апеляційному порядку. Вони переглядають рішення судів першої інстанції, саме досліджують правильність розгляду доказів, повноту, об'єктивність розгляду доказів і дотримання норм, тобто дотримання норм процесуального права. Суди касаційної інстанції, вони переглядають рішення судів першої та апеляційної інстанції вже після набрання законної сили рішенням суду і на предмет правильного застосування норм матеріального права та дотримання норм процесуального права. Отже, більш детально поговоримо про це. В системі поділу влади державної однією з гілок влади, відповідно до статті 6 Конституції України, є судова влада. В судовій владі виокремлено окремий розділ, що складає відповідний інститут, який регулює основоположні засади діяльності судів. Призначення судової влади полягає в захисті прав, свобод людини та громадянина, конституційного ладу України, забезпеченні відповідності актів Верховної Ради України, Президента України, органів державної влади, саме виконавчої гілки влади, органів місцевого самоврядування, Конституції України, дотримання законності, застосування законів та інших нормативно-правових актів. Саме на систему судів покладається здійснення правосуддя.
яке здійснюється шляхом розгляду та вирішення справи. Верховна Рада прийняла закон про судоустрій статус суддів, який визначає правові засади організації саме судової влади та здійснення правосуддя в Україні. Це спеціалізований закон, який регулює порядок загалом призначення посади суддів, формування судів, основні засади діяльності судової влади та інші питання, пов'язані із судоустроєм, статусом суддів. Система судів загальної юрисдикції, основні вимоги щодо формування корпусу професійних суддів, систему та загальний порядок забезпечення діяльності суддів. А судова влада, відповідно до теорії практики розподілу влади, є самостійно незалежною сферою публічної влади і являє собою сукупність повноважень і здійснення правосуддя, тлумачення норм права, відповідно контрольним повноважень, спеціально повноважених органів, а саме суддів. Правосуддя в нас в Україні, відповідно до Конституції України, здійснюється виключно судами. Тобто лише суди можуть здійснити розгляд та вирішення справ, видаючи офіційні рішення від імені держав щодо юридичного вирішення того чи іншої справи. Говорячи про загалом сутність діяльності судів, то будь-яке джерело або будь-яке, точніше, інстанція судова, вона все ж здійснює розгляд та вирішення справ в той чи іншій мірі. При перегляді рішень вона все одно їх розглядає і вирішує, але ж в різних аспектах. На відміну від судів першої та апеляційної інстанції, які здійснюють розгляд та перегляд справ по суті та розгляд дотримання норм процесуального права, саме Верховний суд, він здійснює перегляд рішень першої та апеляційної інстанції щодо правильності дотримання норм матеріального права, норм процесуального права та правильності застосування норм матеріального права. Тому ми говоримо, що в той чи іншій мірі все одно шляхом розгляду та вирішення справи вирішиться те чи інше правове питання, яке має значення для встановлення правосуддя, а саме справедливості. Як відомо, кожній гілці владі притаманні специфічні форми діяльності. На відміну від законодавчої влади, суд не створює загальне правило поведінки. Так, в ході судової діяльності здійснюються відповідні прецеденти, тобто судові рішення щодо застосування правових норм, і їх в деяких країнах прирівнюють до джерел права, але ж в нас країна належить до романо-германської правової сім'ї, там основним джерелом права є закон. Судовий прецедент не береться як джерело права, на відміну від англо-американської правової сім'ї. Але ж все одно при застосуванні правових норм створюються відповідні, да, окремі факти або прояви реалізації права, в залежності від обставин, які виникають у суспільних відносинах. Тому при застосуванні тим чи іншим способом, маючи на увазі змістовну складову, яку вкладають до чи інших норм при застосуванні до правовідносин, можуть також створюватися нові, умовно кажучи, такі факти, прояви застосування в різних формах, в різних змістовних складових одних тих самих правових норм щодо тих самих суспільних відносин, але ж які мають, ну, відносно різні обставини, які виникають. Також не слід забувати можливість при здійсненні судової влади застосування власного розсуду суддями, які розглядають і вирішують справу, виходячи із власного переконання на підставі правових норм. А основною специфічною формою діяльності суду є правосуддя. Тобто вирішення на підставі чинного права із застосуванням особливої процесуальної форми конкретних справ і спорів, які виникають внаслідок різних конфліктів в суспільстві між людьми. Ну, звісно, у правовому полі. Конфлікти між людиною і державою, між різними структурами держав. Тобто суди, умовно кажучи, виконують таку умовну арбітраж у юридичних спорах. Взагалом діяльність судів у будь-якій державі є досить важливою, так як саме завдяки судовій гілці влади, єдиній гілці влади, на яку покладено, ну, право, повноваження, можливість встановлення правосуддя, а саме встановлення справедливості відповідності до існуючих правових норм, покладається вирішення тих самих спірних правовідносин, які виникають між членами суспільства на підставі дії або існуючого права, що регулюють ті самі суспільні відносини. Схематично можна виділити такі напрямки здійснення судової влади: охорона прав і законних інтересів, охорона правопорядку від правопорушників, тому що є різні категорії правовідносин, які розглядаються. Є цивільні, є цивільно-правові, є кримінально-правові, є господарсько-правові, є адміністративно-правові, справи про адміністративні правопорушення. Також на суд покладається контроль за тим, щоб діяльність державних органів не виходила за правові межі. Тобто ми бачимо різні сфери суспільних відносин. Тобто є різні види судів. Є у нас суди загальної юрисдикції, окремо Конституційний суд, я сказав, система судів. До системи судів загальної юрисдикції входить адміністративні суди, господарські суди і, звісно, ну, місцеві суди, тобто суди загальної підсудності, які можуть бути в районі в місті, обласні, міські, <clears throat> але ж саме в залежності від категорії спорів і різні види судів їх вирішують. Господарські суди вирішують виключно господарські справи, адміністративні суди справи, пов'язані із оскарженням владних рішень або вчиненням владних діянь, а система судів загальної юрисдикції вони Вирішують справи про адміністративні правопорушення, кримінальні справи і цивільно-правові справи. Ну, до цивільно-правових справ можна віднести досить широкий спектр справ, це сімейні, земельні, трудові, таке інше. Основа судової влади – це передусім сукупність судових органів, які можуть бути наділені різною компетенцією. Слід зауважити, що судова влада належить не судовій установі будь-якого, навіть найвищого рангу, а судовій колегії, 3-5 професійним суддям або одноособовому судді, які розглядають справу. Як правило, в країнах тоталітарного соціалізму в процесі беруть участь один суддя та два народних засідателі. У багатьох європейських країнах суддя та від 9 до 6 присяжних, ну, шефенів, асизів, їх можуть бути по-різному називатися, в залежності від країн. У країнах англосаксонського права суддя і 12 присяжних, наприклад, Сполучені Штати Америки. Народні засідателі мають у процесі однакові з суддею права і приймають рішення на рівних із ним підставах, хоча, як правило, фактично лише забезпечують присутність. Присяжні за рідкісним винятком беруть участь лише у кримінальному процесі і вирішують більшістю голосів лише питання наявності або відсутності вини підсудного, вирішують питання по факту, а не права, тому що вирішення питань права належить виключно суддям. У нас в Україні також є інститут присяжних засідателів, які можуть бути присутні і формуються в окремих категоріях справ, найчастіше це особливо тяжкі злочини, таке інше, яких особи, ну, то громадське суспільство, певні категорії осіб, беруть участь у судових слуханнях, ну, задля забезпечення об'єктивності здійснення судової діяльності в окремих категоріях справ, які мають досить важливе значення для правової системи. Англосаксонська модель, наприклад, характеризується функціонуванням єдиної системи судів на чолі з Верховним судом. Тобто, в залежності від різних моделей судової системи, дещо суб'єктивна, да, суб'єктна складова діяльності суддів може змінюватися. Участь у процесі, наприклад, суддів із народу або непрофесійних суддів. Є соціалістична модель, характеризується вона вибірністю всіх суддів і народних засідателів, наприклад, в Китайській Народній Демократичній Республіці тощо. Судова система ж являє собою сукупність усіх органів судової влади в державі, що здійснюють правосуддя. Більшість конституцій країн світу, встановлюючи саме загальні основи судової системи, лише поверхово говорить про організацію судової системи та її структуру. Структура судової системи в кожній країні має певні свої особливості, які залежать від форми адміністративно-територіального устрою.
історичних традицій та звичаїв народу, рівня правової культури суспільства, правової системи держави, таке інше. Судові органи формують судову систему в різних країнах. Судова система і взагалі діяльність судів ґрунтується відповідно на певних засадах, ідеях, тобто на принципах. До конституційних принципів організації судової системи належить принцип територіальності, принцип спеціалізації, принцип інстанційності. Ну, принцип територіальності, так? Тобто кожен суд діє в межах певної території. Є районні в місті, міські, обласні суди. Спеціалізація, як вже говорив, є різні напрями діяльності судів. Є суди господарської юрисдикції, адміністративної, суди загальної юрисдикції. Є принцип інстанційності. Це, що я говорив, є суди першої інстанції, <clears throat> місцеві суди, суди апеляційної інстанції, суди касаційної інстанції, Верховний суд. Так? Тобто це і відображають відповідні принципи, на яких існують і здійснюється взагалом та судова діяльність, і існує взагалі система судів у державі. Україна не є виключенням в цьому плані, і в Україні також в нас є відповідна ця складова принципів, на яких і ґрунтується наша судова система також. Вони всі діють, вони всі є невід'ємними і необхідними, так як це забезпечує повноцінне функціонування взагалі всієї судової системи. Статусу суддів в конституціях зарубіжних країн, у розділах, які стосуються судової організації, як правило, приділяється найбільша увага. Статус суддів, магістратів, їх ще називають, регулюють також і спеціальні закони. Це пов'язане з тим, що суддям належать особливі повноваження, в тому числі і щодо вирішення людських доль. До суддів, як правило, висуваються високі вимоги як професійному плану, так і моральні вимоги, а також вимоги щодо певного життєвого досвіду. У конституціях, як правило, сформовані загальні принципи правового статусу суддів. До таких принципів можна віднести як призначення, незмінність, незалежність суддів. Ну, у нас, наприклад, судді здійснюють свою діяльність на професійній основі, в нас є відповідний відбір на посаду суддів. А потім після відбору проходить особа школу суддів, яка також дає іспит. Тобто у нас заняття посади суддів загальної юрисдикції першої інстанції доволі таки також серйозно, тому що це стосується, по-перше, із необхідністю встановлення дійсності необхідних знань для своєї діяльності, необхідних моральних засад, психологічної сумісності тощо. Тобто, тому що на суддю покладається саме це можливість, це повноваження, це право правомочне щодо на підставі законодавства вирішення правових питань. Тому що судове рішення так, воно може бути оскаржене, але ж доки воно не оскаржено, воно має остаточне значення, яким загалом відображається правове регулювання, тобто розкриття змістовної складової правової норми, в якій втілено законодавчо правовий припис. Суддя є правозастосувачем. Звісно, правозастосування здійснюється не тільки судовими органами, а ще й, наприклад, органом виконавчої гілки влади, наприклад, органом національної поліції. Це також важливим питанням. Але ж її правовим нормам дається менша можливість здійснення втілення власної волі, застосування дискреційних повноважень з цього певного питання щодо реалізації правових норм. В суді, звісно, це є неосяжно, на відміну від діяльності, наприклад, органу національної поліції, про яку говорив, але воно також регульоване правовими нормами і здійснюється в межах наданих повноважень суддям. Так, далі. Далі цікавим є питанням щодо основ конституційно-правового статусу суддів, якщо раз ми почали про це говорити. В новітній Конституції, як правило, встановлюється, що судді не можуть бути усунуті з посади, звільнені у відставку, крім випадків і при дотриманні гарантій, передбачених законом. Незалежність – це один із основних принципів діяльності суддів. В Україні це також принцип існує незалежності <clears throat> діяльності суддів, законності, професійності тощо. Саме незалежність забезпечує відсутність можливості потенційного впливу на суддю в ході здійснення своєї діяльності, тому що суддя повинен до Закону України про судовий статус суддів здійснювати свою діяльність, виходячи на підставі правових норм і виходячи лише з власного переконання, тому що суддя – це професійна особа, яка обізнана в галузі права і може приймати рішення від імені держави на підставі правових норм, тобто розуміючи дійсну волю законодавця апріорі. Тому будь-який вплив на діяльність суддів є незаконним. І саме даний принцип забезпечив загалом існування всієї гілки судової влади, не залежачи від інших гілок влади в Україні. Ну і, звісно, встановлюючи правосуддя. Конституційно-правовий статус суддів загальної юрисдикції. Суди в Україні, вони утворюють судову систему, для якої, як і для кожної системи, характерні певні зв'язки відносно між окремими їх елементами судами, а також притаманні такі якості, як ієрархічність, багатовекторність, структурованість. Судова система України уособлює організаційний аспект судової діяльності. Одна із гілок державної влади, воно віддзеркалює особливості ну, умовно кажучи, організацію цієї влади в нашій державі. Відмінною рисою судової системи в Україні є те, що вона є системою унітарної держави. Тобто, на відміну від федеративних держав, законодавство, рішення органів державної влади, виконавчої, судової, законодавче, воно діє на всій території держави без виключень. Тому що в нас в Україні існує унітарна форма територіального устрою, на відміну від, наприклад, федеративних, яких дія може поширитися лише на певну федерацію. Також в нас суди є моноцентричними. Тобто система судів загальної юрисдикції, який змінив існуючий понад 10 років біоцентризм, коли підсистему судів загальної юрисдикції очолював Верховний суд України. А підсистему господарських, тоді арбітражних, рівний йому за статусом Вищий господарський арбітражний суд України. Тепер Верховний суд є найвищим судом в системі судоустрою України. Тобто саме Верховний суд, на нього покладається обов'язок щодо забезпечення ефективності діяльності судів і однобічного застосування законодавства. Так як все одно при прийнятті рішень судами одних і тих самих застосування одних і тих самих правових норм до відповідних тих самих же видів правовідносин, ну, звісно, є різні обставини, які в них виникають, рішення суддів може різнитися. І тому Верховний суд також контролює за єдиністю застосування правових норм тих же самих правовідносин судами. Крім цього, суд Верховний здійснює, умовно кажучи, роз'яснення законодавства, офіційне тлумачення законодавства, рішення яких є обов'язковим для органів державної влади, органів місцевого самоврядування, посадовими службовими особами, так і всіма іншими судами. Це закріплено у частині 5 та 6 статті 13 Закону України про судоустрій та статус суддів України. Далі. Звісно, всі суди є незалежними. <clears throat> Дана незалежність, воно забезпечується можливістю, правом судді на відставку, недоторканністю і імунітетом судді, незмінюваністю судді, порядком здійснення судочинства, визначеним процесуальним законом, таємницею ухвалення судового рішення, тощо, тобто рядом основоположних засад, які втілені у правовому статусу судді, на підставі яких він діє.
діє. Далі. Щодо звільнення з посади судді, цікаве питання. Підставами для звільнення судді є неспроможність виконувати повноваження судді за станом здоров'я. Ну, дійсно, тому що суддя – це така ж сама особа, яка є фізичною, і в неї може бути певна фізичні вади, або фізична хвороба, що створює неможливість у здійсненні подальшої діяльності. Порушення суддею вимог несумісності щодо діяльності суддів, тобто заняття іншого виду діяльності, яка є заборонена при занятті посади судді. Суддя не може займатися будь-якою іншою видом оплачуваної діяльності, окрім викладацької, наукової, творчої, відповідно до закону України про судоустрій статус суддів. Порушення обов'язку підтвердити законність джерела походження майна, незгода на переведення до іншого суду у разі ліквідації організації суду, в якому суддя обіймає посаду. Тощо. Тобто призначення і звільнення судді, звісно, має відповідний етап, порядок і підстави для здійснення того чи іншого діяння. Держава забезпечує особисту безпеку судді та його сім'ї. Судді певні гарантії, без яких щодо нього не може, на підставі яких щодо нього не може бути вчинені ті чи інші юридичні значущі дії. Наприклад, суддя не може бути затриманий без згоди Вищої ради правосуддя. Призначення посади судді здійснюється конкурсом. Голову Верховного суду, наприклад, обирає на посаду, звільняє з посади шляхом таємного голосування пленуму Верховного суду в порядку, встановленому законом. Вища рада правосуддя, вона в Україні здійснює такі функції, як вносить подання щодо призначення судді на посаду, ухвалює рішення стосовно порушення суддею чи прокурором вимог несумісності тощо. Тобто це такий орган, який здійснює саме організаційно-функціональну складову щодо формування і діяльності судів України, а саме суддів в Україні, які займають відповідні посади у судах. Вища рада правосуддя, вона складається з 21 члена, з яких 10 обирає з'їзд суддів з числа суддів чи суддів у відставці, двох призначає президент України, двох обирає Верховна Рада, двох обирає з'їзд адвокатів України, двох обирає Всеукраїнська конференція прокурорів, і два обирається з'їзду представників юридичних вищих навчальних закладів та наукових установ. Тобто це така умовно кажучи, збірна, так, складова суддів. Для чого це здійснюється? Для того, щоб забезпечили саме об'єктивність здійснення їх діяльності. Порядок обрання і призначення на посаду суддів членів Вищої ради правосуддя, звісно, визначається законом України. Голова Верховного суду входить до складу Вищої ради правосуддя за своєю посадою. Строк повноважень обраних або призначених, да, так, членів Вищої ради правосуддя становить 4 роки. Одна і та ж сама особа не може обіймати посаду члена Вищої ради правосуддя на срок 2 роки поспіль. Члени Вищої ради правосуддя не може належати до політичних партій, профспілок, брати участь у будь-якій політичній діяльності, мати представницький мандат, мати будь-які інші оплачувані посади, окрім, наприклад, посади голови Верховного суду України, виконувати іншу оплачувану роботу, окрім науково-викладацької творчої. Відповідно до закону, в системі правосуддя утворюються органи та установи для забезпечення добору суддів, прокурорів, їх професійну підготовку, оцінювання, розгляду справ щодо їх дисциплінарної відповідальності, фінансового та організаційного забезпечення суддів. Тобто, як ми бачимо, що судова система – це окремий самоврядний орган, який, звісно, регулюється на підставі правових норм, взаємодіє із іншими органами державної влади, наприклад, щодо формування складу Вищої ради правосуддя, що не є виключенням. Тому, говорячи про це, судова гілка влади як окрема гілка влади, основним призначенням якої є розгляд та вирішення справ з метою встановлення правосуддя в Україні, а саме справедливості. Справедливість полягає у тому, коли справа, що розглянуто судами, а саме, відповідно, професійними суддями, особами, які були в встановленому порядку призначені такими, що мають право на здійснення розгляду та вирішення справ з метою встановлення правосуддя, здійснюють встановлення тим самим справедливості, тобто відповідності вчиненого діяння приписам правових норм та виникнення відповідно юридичних наслідків, які передбачені знову ж таки у законодавстві. Це і визначає дане поняття. Саме ж суддями призначаються особи, які пройшли відповідний встановлений відбір, тобто мають певний рівень юридичних знань, рівень юридичної освіти, стаж роботи в галузі права, громадянство, обізнаність з а саме на рівні володіння державною мовою українською, пройшли також школу суддів, здали відповідні іспити та прийняли присягу на посаду судді, що підтверджує служіння українському народу та здійснення своїх повноважень від імені держави на підставі правових норм, виходячи із власного переконання, що повинна ґрунтуватися на тих же самих правових приписах, які формуються у відповідності до волі законодавця, втілюючи відповідний зміст, а вже суддя, розуміючи даний зміст, застосовуючи відповідні правові норми, втілює їх у правовідносинах, які він розглядає. Питання, можливо, якщо якісь виникають, то можна їх ставити.